Привіт, малята, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з малювання. Дітки, подивіться, щось до мене прилетіло. Що це? Так, пір'їнка. Якого кольору ця пір'їнка? Правильно, червоного. Як гадаєте, хто міг її загубити? Так, звичайно, пташка. Дітки, на прогулянці ви кожен день розглядаєте та спостерігаєте за пташками. Яких птахів ви бачите? Горобців, синичок, кого ще бачите? Ворон, так, голубів. А снігурів теж бачили? А у кого з цих пташків є червоне пір'ячко? Так, це у снігурів. Послухайте віршик про снігурів, який написала Галина Демченко. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі. Ще й червоні фартушки надягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Снігурами через те їх тепер і визвете. Якого кольору шапочки у снігурів? Чорного. Молодці. А фартушки? Звичайно, червоного. А чому снігурів називають снігурами? Правильно, снігурі прилітають тоді, коли багато снігу і сильні морози. Ось подивіться, які вони милі. Вони прилетіли і, мабуть, хотіли поласувати ягідками горобини. Але горобина всі свої ягідки розгубила на морозі. Дітки, пташкам потрібна наша допомога. Давайте намалюємо ягідки для пташок. Але спочатку давайте гарненько розглянемо ягідки. Якого кольору ці ягідки? Червоного, так, правильно. Якої вони форми? Круглі, молодці. На яку фігуру схожі? Так, на маленькі кульки. Для малювання приготуйте разом з батьками аркуш паперу білого кольору, на якому намальована гілочка горобини, червону фарбу, ватні палички, серветку. Ягідки можна малювати вказівним пальчиком правої руки або ватними паличками, кому як більше подобається. Як малювати, зараз покажу. Набираю червону фарбу на пальчик і прикладаю до кожної палички на гільці.
Намалюю як можна більше ягідок, щоб вистачило всім пташкам. Витираю пальчик і малюю ватними паличками. Ось такі ягідки я намалювала. Якого кольору ягідки? Правильно, червоного. Якої форми? Звісно, круглі. Для кого я намалювала ягідки? Молодці, для снігурів. Сподіваюсь, що і ви намалюєте ласощі для них. Як гадаєте, чи сподобаються снігурам наші частування? Я гадаю, що так. Ось і снігурі прилетіли пригоститися ягідками. А ви починайте малювати. Я буду чекати на ваші малюнки. До зустрічі!